Ситуація з евакуацією населення залишається складною з точки зору того, про що ми вже говорили. Люди намагались активно повернутися на деокуповані території в період листопад-грудень місяць. Після погіршення безпекової ситуації пішов відтік від своїх осель, від'їзд людей в більш безпечні території. Ми навіть спостерігаємо міграцію людей в межах однієї територіальної громади. Там, де небезпечно, люди забирають дітей і речі і переїжджають в старостати, які сьогодні не потерпають від обстрілів. Дійсно, координаційний штаб при обласній військовій адміністрації забезпечує безкоштовну евакуацію. Є безкоштовна евакуація як потягом, так і автомобільним транспортом. Пропонується місця розміщення людей, які змушені евакуюватись, особливо з дітьми, в різних регіонах України, де є безпечні умови. Створюються умови для як дистанційної форми навчання школярів, так і для офлайн навчання. Як приклад наведу, в Києво-Святошинському районі є заклад, який готовий приймати родини з дітьми, і там працюють і педагоги, і психологи, і медики з такими родинами. На сьогоднішній день складений повний перелік родин з дітьми, які проживають на територіях населених пунктів, де є сьогодні вкрай небезпечно, там, де сьогодні дуже великий ризик життю і здоров'ю людей. Ми можемо говорити про оціночну картину по чисельності населення. Значить, давайте, щоб бути об'єктивним, до війни на території Херсонського району проживало 450 тисяч людей орієнтовно до початку повномасштабної агресії. В тому числі на лівому березі проживало близько 70 тисяч, там, де територія ще сьогодні окупована. Станом на сьогоднішній день на підконтрольній українській державі території Херсонського району ми нараховуємо близько 100 тисяч людей, не більше, в тому числі в обласному центрі близько 70. Тобто, ну, значний відтік, якщо в відсотках можна сказати, що десь до 30% населення сьогодні залишилось на території. При тому цифра по обласному центру зменшувалась в певні періоди до 56 тисяч. Тобто міграція населення як самостійно, так і за допомогою органів влади і волонтерських організацій, вона постійна. Її не, ну, скажімо так, щодня вона моніторується, організовано вивозиться з території деокупованих громад близько 100 людей щодня. Решта людей користуються послугами волонтерів, самостійно виїжджають своїм транспортом і так далі. Дивіться, кожен ефір начальника обласної військової адміністрації, кожна публікація у всіх можливих і неможливих джерелах, де ми можемо донести до людей, особисте спілкування під час відвідування громад, старостатів і так далі. Ми закликаємо людей полишити території там, де є ризик для життя і здоров'я. Але, ну, скажімо так, це наше українське таке правило, можна сказати, краще вдома дихати вільним повітрям, ніж десь в Україні, але не в домашніх умовах. Як не є складно, ну добре, що люди дослухаються, і навіть ті 100 людей щодня – це також достатньо, ну, непогана цифра, тому що вона може іноді і була менша цифра, а після початку масованих обстрілів вона була різко збільшувалася. Тобто процес триває.